Дозволити розпочати засідання комісії з гуманітарних питань, з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту.
Включила.
Щоб мене видно було.
Там видно.
Так.
Видно тебе тут.
На наше засідання виносяться наступні питання. Перше питання про внесення доповнень до комплексної оборонно-правоохоронної програми Джуринської сільської ради на двадцять четвертий — двадцять шостий роки та затвердження в новій редакції. Е, я так зрозумів, що в цій програмі, які ми з вами затвердили на попередній сесії, є зміни по відношенню щодо запитів від військових частин чи ще щось інше. Олена Петрівна, що там?
Да, да, військові, там військові частини є лист від С Б У і,
А? Ес Бе У дала запит, так?
і поліція, да.
І дала поліція запит.
Ну, поліція в нас була в програмі передбачена.
Ага. А військові частини, які там?
Е, то, то, а військові частини, три військових частини, проект рішення, е, це я вам скидала ж проект рішення, да, є, да.
Ну є він ось, да. То які тут частини?
О- Останні, останні.
Три тисячі друга.
Три, три останніх військових частини.
Угу. Ці три військові частини.
Там, де ви, ви бачите, там, де двадцять п'ятий рік.
Вони дають запит.
Тобто ви бачите, там двадцять п'ятий рік. Бачите, там ніби військ-, іменно в заходах остання, остання сторінка.
Я бачу.
Там, е, кошти передбачені вже на двадцять п'ятий рік.
Угу, угу, угу.
То там, е, і на двадцять шостий рік там С Б У дало запит, то ми так передбачили на триста тисяч на двадцять п'ятий, на двадцять шостий рік.
Ага, ось є.
Да.
Оце запити від військових частин.
Є ці запити, і якщо...
Що там бюджетна комісія, які рішення приймала? Бо тут
Ну, ми обговорили всі, ми, на мене є рішення про виділення трансфертів, підготовлені проекти рішень, е, згідно цих військових частин. Ми обговорили спочатку зміни до, до цієї комплексної оборонної програми, де передбачили заходи на, відповідно тих листів, які, е, були написані військовими частинами. І відповідно далі ми, е, в проекті рішень розглянули, де виділити ці кошти військовим частинам згідно програми по сто п'ятдесят тисяч гривень. І С Б У триста, і поліції сто п'ятдесят. Але вона...
то є кошти такі в нас на рахунках.
Дивіться, я вам, я вам кидала таку табличку. Ви бачили ту табличку?
Ви скажіть, є кошти на цю програму?
Да, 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 да. Дивіться. Ми ось у нас
То, то ви кидали там сто п'ятдесят тисяч на поліцію, сто п'ятдесят тисяч на Ес Бе У.
триста. Да, триста на С Б У.
триста на Ес Бе У.
Е, тобто, е, я, я
Це щоб вони нам штраф давали за
Запит є,
спеціально для вас, для вас, для всіх
декларацію.
лист, листи є, листи є, листи є на цих сто п'ятдесят тисяч триста, да?
депутатів зробила таку табличку, якщо ви її... Ну, да, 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 да.
Вони просять більше, але рішили все.
Да.
А С Б У на що просить? Ми ж і так їм штрафу платимо за декларації, ще їм гроші.
Добре. І раз є кошти, бюджетна комісія виносить це питання.
Да, да.
Ми хто за те, щоб винести питання про внесення змін доповнення із цими змінами?
Дивіться, я ще вас переб'ю, Сергій Васильович. Е, буквально тільки, я переб'ю хвилиночку.
Так.
Е, буквально тільки що Галина Михайлівна прийшов лист від ще військово-медичного клінічного центру. Якщо, якщо ми завтра ще перед сесією розглянемо з бюджетною комісією це питання, ну я,
Це що за клінічний центр, де він знаходиться?
Госпіталь у Вінниці.
Місто Вінниця, місто Вінниця, да, да.
В місто Вінниці госпіталь.
З метою створення належних умов для проведення лікування та реабілітації військовослужбовців Збройних сил України, які отримували травми та поранення під час захисту батьківщини, прошу вас надати матеріальну допомогу в сумі двісті тисяч гривень для покращення матеріально-технічної бази військово-медичного клінічного центру Центрального регіону.
То що, внести ще це питання?
Тобто, да, якщо ми завтра це розглянемо, ми внесемо тоді зміни в програму, але в нас залишилося тільки сто тисяч.
Ну, давайте.
сто, це вже мільйон, ми, е, який ми...
Це мається на увазі з перехідного залишку?
Да. Перехід...
сто тисяч лишилося.
Ні, ні, ні. Маю в виду, ми зарезервували мільйон, ну,
На програму.
А, на програму.
на, да, на ці, типа, на допомогу військовим частинам.
Угу.
сто тисяч лишається вже.
Безпека сил, сил, е, да.
На двадцять п'ятий рік лишається сто тисяч.
В тебе нема тої, роздай їм.
Є, є, так я я просто не роздрукувала.
Ні, ні, це не це. А, це, це.
То якщо в нас ще хтось буде просити, до кінця року у нас вже нема грошей.
Да, ну я роздрукую. Подивлюся. То в нас вже немає. Якщо буде перевиконання, якщо буде перевиконання, то да.
І хіба буде перевиконання бюджету?
Перевиконання з бюджету.
Тобто вже мільйон, ми просто, у нас є на цій сесії дуже багато листів.
Вже розійшлося.
І мільйон ми зарезервували на конкурс, і мільйон сюди на військові частини. Якщо ми візьмемо участь в конкурсі «Безпечні стійкі громади» і виграємо ще мільйон, то буде два мільйони на придбання, там є вже в нас теж листи окремо, і є, і тоді внесуться зміни до правоохоронної програми.
Ну добре, шановні депутати, хто за те, щоб ще внести ці зміни, на, щоб внести в програму в госпіталь міста Вінниці і ці військові частини, прошу голосувати.
Госпіталь.
То що, як сто тисяч лишилось, вони хочуть двісті, тільки сто?
Ну сто, ну вони сто.
Вже депутати приймуть рішення.
А, а ми нікому не давали. Вони п'ять мільйонів просили, а ми даємо сто п'ятдесят тисяч.
Вони багато, да, всі хочуть багато. Ми нікому не змозі дати багато, ми даємо всім потрошки, щоб хоча б забезпечити.
Ну вони кажуть, спасіба, що так даєте.
Ні, то зрозуміло, що треба допомагати. Що там казати? Сьогодні війна.
Да.
Шановні депутати, друге питання, яке виносимо на засідання комісії, про внесення змін до рішення сорок четвертої сесії восьмого скликання від четвертого нуль сьомого двадцять четвертого року номер тисяча двісті двадцять три про затвердження програми соціального захисту населення Джуринської громади на двадцять п'ятий двадцять дев'ятий роки. Це питання, скажи, будь ласка, що там, які
Моє. Е, У нас програма є програма соціального захисту, яка була затверджена рішенням сорок четвертої сесії восьмого скликання номер дванадцять тисяч двісті двадцять три. Е, Там у нас були заходи надання матеріальної допомоги. Але було надання матеріальної допомоги написано на лікування, поховання працездатних, не, працездатних непрацюючих осіб, сім'ям загиблого військовослужбовця, ос- особам, які постраждали внаслідок пожежі, була затверджена одна сума разом. Е, Коли на е, фінансовий відділ здавали в Вінниці е, звіт, їм зробили як то, м, да, зауваження, що потрібно кожен з цих на лікування окрема сума, е, на поховання окрема сума, т- тобто розбити по, по категоріях і по сумах.
зауваження?
Тобто ми тут нічого не міняємо, ми ту суму, яка у нас була затверджена загальна, просто розписали по кожному пункту окремо.
Все.
Да.
Зрозуміло? Хто за те, щоб це питання винести? Одноголосно питання прийнято.
Так, третє питання про затвердження положення про комунальну установу Центр надання соціальних послуг Джуринської сільської ради в новій редакції. Скажіть, будь ласка, що там за зміни?
Ну, у зв'язку з тим, що в нас е, попереднє положення приймалося ще в двадцятому році, зараз у зв'язку з війною додавалось дуже багато е, категорій, і військові, і члени сімей загиблих, і мобілізовані, В П О, тобто там не було прописано. І плюс е, додали е, більш роз'яснення про нашу роботу, тобто е, як е, оформляємо документи, має бути справа, перелік документів, які там має бути в справі, більш так детальніше розписали кожен.
Угу. Тобто внесли зміни в положення, дописали,
Нові редакції даже, так?
Ну, нові редакції, щоб було так легше відрізняти.
да. Прописали все тут згідно того, що вимагається для реєстратора, да?
Так. Ну, дане положення. Так, так. Ну, дане положення, воно є типове, просто його так більш.
Ви прибуткова організація?
Ні, ми не прибуткові.
Тут є прописано, що ви не прибуткова десь, чи нема? Подивіться добре. Бо коли будете реєструвати, це саме перше питання.
Ні, там, там прописано має бути.
Це таке ж у всіх питають.
Там прописано.
Обов'язково неприбуткова структура. І штатний розпис тут є. Той штатний
Там прописано,
Ну, штат...
розпис
хто має, за- хто має підписувати да, штатний розпис.
е, Хто має затверджувати штатний розпис, там є ще, а штатний розпис кожного року.
таки, е, тут штатний той самий, що був, чи введені нові якісь посади.
Ну, той самий, що
Те саме.
Ну, воно буде трошки
затверджували перед Новим
Все,
раніше ще.
роком.
що на ром.
Так, так.
Все, хто за те, щоб прийняти рішення про те, щоб винести і погодити. Так, і четверте, про затвердження проекту прогнозованої мережі ліцеїв Джуринської сільської ради. Значить, проект рішення про мережі. Це питання, хто підготовляв на сесію.
Я.
Що це за питання і чого воно виноситься на сесію?
Ну, в зв'язку з тим, що у двадцять сьомому році, ви ж знаєте, е, до відповідності мають бути приведені всі документи і створені в громаді, в громадах ліцеї. У зв'язку з численними зверненнями батьків е, вирішили оновити проект рішення і е, спробувати зробити ліцей в Джурині, в центрі громади.
Так, оці питання, що були запити від батьків, де вони документи, де ці? Є папери, що були запити від батьків?
Да.
Покажіть, де вони знаходяться. Є ці запро-, запити батьків, що вони просять.
Да, да, є в мене це заряд.
Да. На якій підставі це рішення прийнято. Так. Ну і, звичайно, питання аналітичної довідки про те, що Чого це саме, чи є в нас умови для того, щоб створити ліцей. Це має все бути прописано до рішення сесії, додано, щоб ми бачили так, як ось довідки до будь-якого питання, є так само. І от довідка є, Олена Петрівна дає до свого питання довідку, так само має питання оце вирішуватися. І тут є третє таке питання цікаве у, в рішенні. <clears throat> Начальнику відділу освіти, молоді і спорту Ярові здійснити організаційно-правові заходи, передбачені чинним законодавством по підготовці до зміни типу закладу освіти. Хто це описував, це питання? Що це воно має робитися? Я б хотів, от як депутат, знати, що це має бути за організаційно-правові заходи, передбачені чинним законодавством по підготовці до зміни типу закладів освіти.
Ну, це більше питання, напевно, напевно, не до мене буде, а до директора ліцею тоді, я так розумію.
Ні, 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 тут чітко питання стоїть. Начальнику, о, сесія дає доручення начальнику відділу освіти, культури, молоді, спорту та туризму Джуринської сільської ради Яровій Інні Володимирівні здійснити організаційно-правові заходи, передбачені чинним законодавством по підготовці до зміни типу закладів освіти. Не закладу освіти Джуринського, а закладів освіти. Мене цікавить це третє. Що це за питання в рішенні?
А у нас, якщо буде створений один ліцей, то тоді е, ті заклади, які зараз ліцеї, мають бути понижені в е, ступенях. Кожен заклад має з ліцею перереєструватися в державного реєстратора і зробити всі відповідні документи на гімназію.
То один начальник відділу не може прийняти таке рішення, що реорганізувати і, і зробити документи.
Ні, я розумію тут.
Я хочу сказати, я так думаю, може я неправильно кажу, але я так думаю, що е, ну, не можна так казати, але наше законодавство недосконале, абсолютно недосконале. Того, що поперед паровоза побігли всі. Сказали, що треба заклад загальної середньої освіти поміняти на назву ліцей, бо в законі так написано. Тепер треба створити ліцей. Як створити ліцей, як ми вже всі ліцеї? Ми вже всі ліцеї.
Це не створити, ви трошки е, не створити, а е, як там, прогнозована
Ну, зараз в громаді. Ну, залишити.
Мережа ліцеїв.
кількість, мережа ліцеїв, прогнозована надальше. У нас зараз є п'ять, а прогнозована в нас один.
На двадцять сьомий рік. То як? Ну, добре, то як маємо ми прийняти рішення по поводу, наприклад, будь-якого закладу, чи Джурина, чи, чи Зведенівки, чи Хоменок? Як ми можемо зараз, як його маємо назвати, як він вже і так ліцей? Він уже ліцей. Як ми можемо його...
А потім, а потім цей залиш, один залишиться ліцей, як той, який ви визначите.
Один, напевно, залишиться ліцеєм, а решта лишиться гімназією. Це я.
Дивіться сюди, я вам скажу, як це відбувалося, щоб ви зрозуміли. Справа в тім, що Міністерство освіти дало такий клич. Якщо ви до двадцять, по-моєму, третього якогось там року не оновите назви своїх закладів відповідно до закону про повну загальну середню освіту, то вам потрібно вже в майбутньому буде проходити ліцензування. А зараз ліцензування до такого-то часу проходить транзитом. І всі заклади освіти, хто хотів бути ліцеєм, подавали в ліцензійну комісію при департаменті освіти свої документи і автоматично їх називали і утворювали ліцеями. Ви не думайте, що по всій Україні сьогодні створено ліцеї. Я вам наведу приклад багато закладів освіти, де сьогодні заклад називається Загальноосвітня школа першого-третього ступенів. Ці школи існують до першого вересня двадцять сьомого року. З першого вересня двадцять сьомого року вони мають проліцензуватися, але вже дійсно законно проліцензуватися, так як повинно бути.
На ліцей.
На ліцей, так. Якщо вони не ліцензуються, не відповідають тим нормам, вони ліцеєм не робляться і понижаються автоматично в ступені, стають закладом, який називається гімназія. Того так. Того наші заклади, нашої громади це зробили
Раніше.
раніше і стали всі ліцеями.
Ну, не було цього закону. Ну, не було цього закону. Який...
Ні, закон
Ні,
Ні, закон
був.
ні, оцей, що зараз, що вже прогнозована мережа
був.
За це
ліцеїв.
Ага. Просто
Він давно
прогнозована
внутрішні
був.
мережа, це план заходів, це план.
виходять. Просто ті, які пішли в нову українську школу, там зовсім вже зовсім інакший буде ліцей.
У нас ліцеї створені. Все. А це прогнозована мережа.
То що департамент, департамент, що в нас хоче?
Ну, про... я не знаю, що хотять. Прогнозована
Департамент у нас
Де
мережа.
хоче, департамент хоче, щоб е,
буде ліцей?
Ми визначили один заклад.
ми визначилися один ліцей. Бо е, тоді, як там була зустріч, е, там було багато, е, як вони, вони люди, які вивчали, то були ми словом один.
Бабусмею. Бабусмею.
Ні, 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 ні.
Ні, ні, багато вивчали,
Спікери, які проводили.
то вони нам рекомендують один ліцей. Хоча і одного вони знають, нас не буде. Але прийняти рішення один.
Та ну, це до цього рішення треба.
Для чого ж, да, якщо, якщо так вичитати закон, для чого приймати рішення і прогнозувати ліцей, як треба проходити, все одно брати ліцензію, ліцензуватися.
Ну, ліцензія у нас є.
Пройдеш ліцензію?
У нас ліцензія є.
Ліцензію Ні, ну дойде до двадцять сьомого року. Пройдеш ти ліцензування, візьмеш ліцензію, то буде.
Ні. Ні, та ми взяли, у нас є. У нас ліцензія є.
Хто перейменувався, вони не будуть проходити.
У нас всі заклади освіти мають ліцензію на ліцей.
У нас п'ятьох п'ятьох є.
Проліцензовані, так? Да?
Ліцензовані. Ми ліцензовані. Ми маємо ліцензію.
Понімаєте, ті, хто лі...
А не треба буде е,
Зараз Автомат... Ми, приймаючи рішення, що в Джурині, автоматично, без обговорення закриваємо всі школи.
Закриваємо, закриваємо всі школи, да.
Робимо дев'ятирічки, правда?
Да, да, да.
Mm.
Ну, в нас по-любому дев'ятирічки будуть або всі.
Того я вважаю, що нам не треба це. У нас є ліцензовані всі заклади освіти.
І з Джурином в тому числі, так?
Ні, якщо один нам дозволять, то один може бути.
Хто дозволить? Хто
Ні,
На, я ж...
дозволяє?
ні, не то, що
Ні.
Місцева влада буде
дозволять, якщо у нас будуть умови.
Нам дозволила ліцензійна комісія в Покутині мати ліцей, в Джурині мати ліцей, в Хоменках мати ліцей, в Деребчині мати
фінансувати,
Ну, ви знаєте, я не знаю, в мене якесь таке враження.
ліцей.
В Джурині тридцять сім дітей в сьомому класі. Вони всі мають підстроїтися під десять, під дванадцять, під чотирнадцять дітей. Ну, скрізь ліцеї там, де більше, тільки в нас це якийсь такий спір від
то це буде.
Люди ліцензію мають.
першої сесії, що ми ліцеї.
На які?
А Джурин не має ліцензії.
Має.
Дивіться.
Ну, то в чому проблема?
А хто забор... А хто каже, що в Джурині?
Що вообще вийшла ця проблема, що
А хто каже, що в Джурині не буде ліцею? В Джурині він є.
Так, проблеми не буде ніякої, бо коли прийде в двадцять сьомому році до ліцею, то в ліцей не загорнуть усіх дітей, хто вчиться на початковому рівні, на середньому.
десь мав бути ще ліцей?
Туди піде такий самий конкурс, як конкурс на учителів. Це ліцей профільної, створиться гуманітарний, чи буде математичний, і туди підуть діти, і не набереться. Туди не набереться, бо вони мають йти туди на конкурсній основі, а не всі, хто вчиться, має йти десятий клас.
Ми ще побачимо, як воно буде.
Ну, дивіться, тоді автоматично його просто не буде.
Не буде.
Але це рішення нам треба прийняти.
Але рішення в нас є.
Я так
Ми
Не буде
розумію.
пробуємо створити.
через те, що не відповідає умовам.
У нас не буде кількість, да, у нас не буде, саме перше, у нас не буде кількості дітей.
Да. Кількості дітей, да.
Найперше, найперша умова це буде така.
Да, да, да.
Але зараз, але зараз треба...
А може в нас влада зміняється в кінці кінців?
Хто каже, що в Джурині не буде ліцею? Ось є рішення. Є рішення.
Да.
Має Джуринський ліцей ліцензію? Має. Що ми б'ємося? За що ми б'ємося?
Ну, департамент хоче від нас рішення, щоб ми за-,
Один заклад.
Подали один заклад.
визначилися з одним закладом.
Ми подали чотири.
Це, це ж не то, що наша прихоть нашого.
Ми були з вами в
Це, да.
Я не проти.
Буняка. Він що казав?
Я не проти цього. Я не проти чого, щоб був в Джурині ліцей. Я не проти.
Ну, тобто ми маємо це рішення прийняти для того, щоб визначитись. А далі життя покаже, чи буде той ліцей, чи не буде.
Ну, дивіться, моє, моє питання зараз слідуюче. Це ось що є до сесії батьків Джуринської сесії. Хто скаже, що завтра не буде з Дерибчина такого листа? Ми, на, ми вже ходили на цих під...
Скільки, а ми перше питання, скільки дітей в
Ми ходили, так. Да.
Да, то ж ходили.
Деребчині?
Ні, е,
При чому тут діти?
Ну, здрасті.
серйозно, серйозно.
А для кого
Ну якось інші
Ну, дітей ще
ліцей?
громади раз і визначились по одному ліцею, да?
умови там, а не тільки діти.
Ну вони ж зробили це.
Та
Ну,
І, і є,
повизначалися так само, як ми.
ні, ні, нема.
є громади, які визначилися, що в них ліцею не буде.
Нема таких, як у нас чотири. Ні в кого немає стільки, як у нас.
Є громади, які визначилися, а є такі, що взагалі не визначалися.
І такі громади.
І я вам кажу, які є школи.
Ну.
Школи ще до сьогодні існують першого, третього ступені, немає.
Ну, тобто, е,
В, в нашій області.
Ні, в нашій області
всі, ну,
В нашій теж
практично всі.
всі розуміють,
є.
Може, і в нас.
На курсах, як пишуть назви, є в нас.
що швидше всього, що його не буде. Але щоб, е, щоб це рішення було, щоб визначити, щоб ми самі визначились.
Але візьмуть тоді, в двадцять сьомому році, візьмуть це рішення сільської ради, будуть кругом носити, що ви прийняли, що має бути ліцей. Ви ж прийняли. Як у нас не може бути, як ви прийняли, що він тут має бути?
Значить, дивіться, давайте ми з другого боку зайдемо, подивимося.
Законодавством передбачено, що фінансуватися ліцей буде тільки в тому випадку, якщо в нього буде дві паралелі.
Це було
Поки що дві.
Було.
колись, поки що, да.
А зараз що, чотири?
Ні, ще нема в
Чотири.
Так.
Ще
Ну його ще
проекті, так?
Значить,
проект, так.
нема.
у нас не буде навіть дві паралелі.
Да.
Значить, нас держава фінансувати не буде. Чи зможе громада фінансувати по дві ставки в чотирьох, ну, Покутину відкинемо, в чотирьох селах? Та не зможе.
Громад, громада не зможе, бо якщо, наприклад,
Понятно, що ні.
Громада й одного ліцею не потягне, я вам
Не
якщо,
скажу.
потягне.
якщо зараз фінансують десятий і одинадцятий клас з освітньої субвенції, так, то навіть якщо ці е, класи закриються, а буде один, то звідти не прийдуть гроші.
Да, да. Да.
Бо це, бо нема кількості дітей.
То, то гроші прийдуть на перші дев'яті класи.
Да. А на, на ті класи треба буде
Прийдуть.
Якщо не буде е, кількості дітей.
громада, якщо не буде дітей.
Да.
Якщо не набереться дітей.
То, то може ще одну потягне сільська рада, чотири точно не потягне.
Дивіться сюди.
Ми ж підраховували,
А ще є так.
Ну, якщо це буде за наш рахунок,
це треба в рік.
А, а, є, а є ще така умова.
то...
Це має бути окрема юридична особа і
Ну це, якщо окремо, то це її однозначно не
З
приміщення окреме.
буде.
гуртожитком і...
Це у місті для міської місцевості.
Це... Якщо буде така умова, то однозначно в нас таке не буде, бо не Зведенівка, не Джурин не лише
А для села ще написано.
Ніхто не
десять класів
Вони ж не,
потягне.
дітей, а зробить два,
вони ж не прописали село.
Так.
правильно? Ніхто так не зробить.
А де написано, вибачайте, де написано, що то для міст, а, а то для
Шановні, так, хто? Що, що?
Нема ніде такого
сіл?
Ніде не
Ну,
написано.
написано, це вона розказує то, що хоче думати.
яке?
Це просто собі ви так
Так.
Сергій Йосипович,
думаєте.
Ну нема написано такого, що це для села, це для міста.
Ну, я чит... Ось о, читаю вам.
це не то, що я хочу думати, це то, що я не можу ос- осознати, як це з самого початку було таке во заколотити.
Ну, ну, ну я, ось о, дивися, ось о, закон, ось о, ось о, ось о витяг, закон України. Ось я читаю тобі, щоб ти зрозуміла. Щоб ти не просто то, що там розказують, а ось
Я все прекрасно розумію, Сергій Йосипович. Я все прекрасно розумію.
Вона просто возмущається тим, що
о.
Я
Тим.
звідти зверху вони не розуміють нашого життя отут.
возмущаюсь.
Ось о,
Ні,
Правильно, не
дивіться.
я ж і тим я возмущаюся
розуміють, бо у Вінниці що зробили?
Дивіться, ось я читаю.
теж.
Туди лишаєшся
Але
Функціонування ліцею як окремої юридичної особи, відокремленої від початкової школи та гімназії.
дев'ятирічкою, а ти йдеш.
То це проект чи це прийнято?
Ну це проект.
Це все проект.
Воно є в законі, воно є в законі, це є в законі.
Так.
Вони з цього починали, а потім зробили
Але це ще проект до того, що
ну до
дві.
старше буде.
цієї пори існують ліцеї разом з школою, правда? І нічого.
Шановні,
Це просто
Підуть не так.
так, хто за те, щоб винести це питання на розгляд сесії, прошу голосувати.
назва, що це ліцей.
Рішення прийнято. Так, ще лишається у нас одне питання. Про план роботи Джуринської сільської ради на двадцять п'ятий рік.
Я вам скидала всім вайбер, якщо ви його читали, може, в когось якісь зауваження.
Так, шановні, що у вас є, які у вас питання щодо плану роботи?
Є у вас якісь?
Нема в мене питань.
У вас нема. А у мене тисячу питань.
Кажіть.
Просто це не план роботи. Скажіть, будь ласка, хто вам подавав проект, по проекту плану, хто подавав якісь думки чи пропозиції щодо роботи, хто вам подавав?
Дивилася, як роблять план роботи по других сільських радах.
По другій сільській раді.
Дивилася, як е, обласна рада нам скинула.
Оксана Володимирівна, у мене перше питання.
Вже зробила по
В вашому розпорядженні є апарат сільської ради.
перші.
Скажіть, будь ласка, задіяний був, наприклад, відділ соціального захисту, відділ освіти, відділ. Задіяний хоч один відділ, давали свої пропозиції щодо роботи плану? Не задіяний. Просто тут, я вважаю, що це, це перспектив, сирий перспективний план.
Сергій Йосипович, це перспективний план. Там одна-два питання дається на сесію, а у нас от у нас е, завтра п'ятдесят питань на сесію.
Так. Тут практично, диві, дивіться, що... Да. Тут практично так питання, це такі просто відписка для депутатів.
Вони виникають. Це такі загальні питання.
Та все. Конкретно тут нічого нема. Тут практично так, аби написати, я вважаю, що план сирий.
Ну, не приймають, да?
То, що в нас в сільській раді, в громаді дуже багато питань житейських таких, що ми... Я, наприклад, в різних питаннях протягом року підносив дуже багато питань. І я ні одного питання не бачив, що ми виносимо їх на сесію в цьому році. Підніміть, будь ласка, якщо вони є в різних питаннях, ви записували мої питання. Ні одного питання немає.
Сергій Йосипович, вибачте, але ви підносили питання, що треба щось робити з дитячими садками, бо не ходять діти.
От в чому проблема. Просто ми пишемо так, аби писати.
Ми винесли це питання, і ви його бойкотували.
Я не бойкотував питань. Я поставив на місце про те, що в кожному селі має бути садочок. І ви бачите, сьогодні закон про дошкільну освіту зводить це питання до того, що міні-садочок. І добре, що ми не закрили. Тому що кожна дитина має право на існування.
Да, але, але вказано в тому законі, що п'ять дітей має бути. Тоді, а як нема п'ять,
Да, ну вона, кожна дитина, вона не винна, що вона в Покутині живе чи в Голинчинцях. Вона має право, мама має право завести цю дитину на те, щоб... І ми мусимо це робити.
ми могли б, не скорочуючи самих дитячих садочків, груп не скорочуючи по селах.
Та це йшло діло до закриття садочків, ви мені не кажіть.
До якого закриття?
Я знаю ці...
Все добре.
Добре, про що мова?
Вирішуйте як.
Хто за те, щоб план роботи винести на сесію, прошу голосувати. Я за.
Всі за.
Просто це ж перспективні плани. Вони собі
Да, да.
Перспективний план, але в ньому
мають право розро...
А в
Вони собі
він,
нас в процесі життя виникають.
місячні розробляють, квартальні розробляють.
я
Да,
Да.
розумію, але нема ні одного питання, про яке говорилося на попередніх сесіях, не
виникають питання.
У перспективному плані можна одним написати різне, а тоді у, ква- у місячному до сесії, до виконкому внесеться питання.
включено. Ну, значить, я, я хотів би чути на перший квартал конкретно які питання.
Ну, це вся наша робота. Які програми ми е, затверджували, їхнє виконання, що по тих програмах, я, я не можу там.
Ні, то я бачу, я читав, да, Оксана Володимирівна, я не проти, да, але дуже багато питань лишені за бортом про які ми
Вони, вони не лишені, вони потім розглядаються в процесі е, далі
Вони не лишені, вони.
не знаю.
сесії.
Ну не можна передбачити ті питання, які виникнуть завтра, післязавтра і ще.
Да, не можна передбачити.
То є для того є місячний, тижневий план.
От сьогодні прийшов лист від військової частини, як його передбачити?
Ми багато питань в різному ставили до виконавчого апарату, але отих питань, які ми обговорювали, вони не заплановані ні за який квартал.
Оксана Володимирівна, допишіть там різне пунктом. В різне увійдуть всі питання, які будуть. От в мене є питання, наприклад.
Є ж
У мене є питання.
Примітки.
Є засідання комісії вважається закритим. Спасибі вам за те, що ви прийшли на засідання.
В мене є питання.